Раніше от було часом таким питанням в колах експертів, а чи буде бунт проти Путіна, а зараз вже питають, а чи буде бунт проти Трампа. Тому що, крім того, що і Ілон Маск, і його брат незадоволені, власне, тим, що відбувається, ну, напряму, звісно, вони Трампа не звинувачують, але, принаймні, його радника називають ідіотом. А тут ще, як пише видання «Тайм», відомий сенатор Адам Шиф закликав Конгрес розслідувати, чим вже займався президент США Трамп, і чи була якась така певна інсайдерська торгівля чи маніпулювання ринком, коли він раптово призупинив дію масштабного цін на акції. Ну і, звісно, зараз кажуть про те, що нібито статки найбагатших людей світу зараз максимально збільшились на рекордні там тридцять плюс мільярдів доларів. Насправді, от невдоволення триває, якась така певна турбулентність, вона є у Штатах. До чого це може призвести? Чи варто чекати, можливо, дійсно, що ті люди, які сьогодні є впливовими, все ж таки висловлять своє невдоволення?
Ну, по-перше, я не вірю в те, що оце розслідування до чогось призведе. Якщо ми згадаємо хронологію, то згадайте до відмови про введення мит. За три години Трамп оголосив, що купуйте. Тобто він собі створив привід для алібі, і оцей публічний пост про те, що ви можете купувати зараз акції, можна розцінювати якраз на як велике алібі для Трампа, що кожен громадянин Сполучених Штатів Америки почув цю інсайдерську інформацію. Дехто нею скористався, а дехто вирішив не користатися. Тому самі винні, що ви цього не зробили. Що стосується всіх цих історій навколо мит, навколо того, хто там заправляє в Білому домі, дійсно, зараз найголовніше питання стоїть, хто вкладає Трампу в вуха, власне, ці ідеї, які можуть в найближчому майбутньому обвалити його рейтинг. Поки що дуже важко говорити про падіння рейтингу, тому що ще тиждень тому фіксувалася підтримка Трампа на рівні сорок шість-сорок сім відсотків. Зараз вже пишуть, що цей рейтинг знизився до сорока двох відсотків, але насправді суспільна думка, вона визріває певний період часу. Тобто треба подивитися на тренди, якими вони будуть за, ну, скажімо так, за тиждень-два. Тоді ми вловимо оцей момент, чи є дійсно падіння рейтингу Трампа і чи потрібно, власне, його команді переживати за те, що імідж оцього е, найкращого е, ріелтора світу і, і найкращого перемовника, е, що він не постраждає.
Відповідно, треба дочекатися, але те, що зараз в Білому домі, я впевнений, думають над тим, як знизити от ризики від оцієї великої, можна сказати, афери з спочатку запровадження мит, а згодом і з відміною, і як це можна представити так, як велику перемогу. Найгірше в цій ситуації є такий, ну, мабуть, прикрий для Сполучених Штатів Америки факт, тому що вони дуже хотіли, щоб весь світ протистояв Китаю. Але після заяви про мита виявилось, що весь світ починає протистояти Сполученим Штатам Америки. І оце, знаєте, політичне, політична самотність Сполучених Штатів Америки може призвести їх до того, врешті-решт, що вони дійсно залишаться самотньою регіональною державою, можливо, регіональним лідером, а пустоти заповнять, заповняться іншими геополітичними гравцями.
Дійсно, зараз цікаво, неймовірно дивитися за світом, з тим, що відбувається сьогодні навколо, але так само ми й дивимося, на жаль, досі на Росію, і от яка тема так само сьогодні важлива. Ми знаємо, що буквально з перших днів повномасштабної війни і взагалі війни в Україні з чотирнадцятого року, а щоб не вдаватися до якоїсь мобілізації повторної, російська влада постійно вербує найманців. Це Шрі-Ланка, Індія, Непал, є різні абсолютно люди на фронті. Обіцяють, звісно, нормальну роботу, високі заробітки, громадянство навіть. Ну а тепер зараз виходить, що а, настала черга жителів країни, лідер якої пообіцяв Путіну безмежне партнерство. І зараз йдеться про Китай. Наробила шуму дійсно ось ця історія з полоненими китайцями. Навіть Зеленський у відеозверненні так само а, говорив про це і, очевидно, чекає офіційної відповіді від Китаю. На вашу думку, ось вся ця історія, яка відбувається, і ті китайці, ми розуміємо, що це може бути найманці, звісно, але е, інформаційно ми е, намагаємося розповсюдити цю інформацію. Все ж таки, чи дійде вона, як думаєте, до лідера Китаю, чи може це бути е, без згоди Сі Цзіньпіна, тим більше, що, як пишуть зараз різні ЗМІ, Росія на своєму рівні вже вербує китайців у соцмережах, і це досить активно відбувається.
Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, що були навіть такі випадки, коли прем'єр-міністр Моді, прем'єр-міністр Індії, якраз закликав Путіна повернути індусів, які, власне, брали участь у війні на стороні Росії, що вони приїхали в Індію і їх заманили в На війну і ніяк не відпускали. Тут може бути та сама історія, і Китай може так само зіграти в цю гру. Треба розуміти, що вже було навіть було кілька заяв Міністерства закордонних справ Китаю. Вони відмежовуються, звичайно, від того, що це є юридична і офіційна позиція Китаю брати участь у війні. Вони вважають, що вони до цього часу грають, розігрують цю карту миротворців. Ми пам'ятаємо, що Китай свого часу навіть запропонував свій так званий мирний план, але в ньому конкретики було мало, але було написано дуже багато гарних, класних слів. Тому е, зрозуміло, що зараз треба, по-перше, вивчити, як ці китайці потрапили до України. Я думаю, що наші органи вже цим займаються. По-друге, дійсно, це свідчить про те, що війна взагалі стає такою інтернаціональною. І ми можемо ставати свідками дуже неочікуваних персонажів, які будуть воювати на фронті.
Ну і ще одна війна, яка може розгортатися, говорили ми трішки про а, Штати, ну і, звісно, Китай. Штати і Китай, якщо зараз ось ці дві країни скласти докупи, ми бачимо, що торговельна війна, вона триває, хоча в Штатах так не називають, і навіть Трамп каже, що він дружить нібито із лідером Китаю. Все ж таки, США і Панама от-от підпишуть рамкову таку угоду про вільний прохід Панамським каналом військових кораблів. Рекордний оборонний бюджет Штатів ми бачимо на один трильйон. Чи можна назвати ось ці всі дії, цю підготовку, можливо, до повноцінної війни з Китаєм? Якщо так, чи можливо це в найближчі терміни? Ну і, звісно, тут не хотілося б, щоб Україна була в тіні цього всього і, звісно, в тіні проблем Штатів першочергових.
Ну, ви, очевидно, читали вже новини, що Сполучені Штати Америки ще більше підняли ставки ввізного мита, і ця гра може тривати довго.
Так.
Я думаю, що скоро ми можемо побачити там не сто п'ятдесят відсотків мита, а, а і більше. І дійсно це така торгова економічна війна, яка, в принципі, може повпливати на всі процеси, всі економічні процеси, які відбуваються у не тільки в Сполучених Штатах Америки, а взагалі у світі. Чому я про це кажу? Тому що в мене відчуття, що радники Трампа, економічні радники Трампа, вони живуть якимись уявленнями економіки, які існували там тридцять-сорок років тому. І він сам, мабуть, живе десь приблизно тими роками, коли він був молодим і успішним бізнесменом. Зараз Світ не локалізований, він навпаки зараз досить таки зав'язаний в різні економічні зв'язки, і відповідно, як тільки щось стається з економікою в якійсь країні, навіть це може бути невеличка країна, ви пам'ятаєте, як Європейський Союз допомагав вийти із дефолту Греції. Країна, яка, в принципі, ну, здавалось би, особливо не могла повпливати на якісь економічні там зв'язки. Але Європейський Союз тоді допомагав Греції для того, щоб це не повпливало, щоб це не створило якийсь ефект доміно в самому Європейському Союзі. Те саме стосується і нинішньої, нинішньої ситуації, тому що на Китаї зав'язано дуже багато зовнішньоекономічних зв'язків, на Сполучених Штатах Америки зав'язано дуже багато економічних зв'язків. І коли ці ланцюжки починають рушитись, відповідно, створюється ефект великого цунамі. І е, чи може бути економічна війна перерости в щось більше? Я допускаю, що може.
Ну, тим часом видно, що Трамп все ж таки, очевидно, переймається більше за свою безпеку, за те, щоб а, не було доступу до дечого секретного. От, зокрема, пише видання сі ен ен, що його адміністрація жорстко обмежила коло осіб, які мають доступ до особливо секретної щоденної доповіді, яку готує розвідка саме для президента США. Кажуть, що посилання в них є досить серйозне, це п'ять джерел, ну а пов'язане це було нібито з тим, що під час першого терміну Трампа, а дедалі більше він каже, що просочувалася інформація, ну це сприяло виникненню у президента якогось такого відчуття, що розвідувальна спільнота намагається його розхитати. Не знаю, чи врятується Трампа, чи дійсно якесь певне розхитування може бути зсередини, але на вашу думку, чи загалом сьогодні от не висить правління Трампа на волоску через все ж таки ці всі фактори, які ми проговорили, і, можливо, це є ось такою відповіддю на все те, що він відчуває, і, можливо, певна загроза для нього дійсно сьогодні існує?
Ну, е, всі дивилися фільм «Падіння», воно називалося «Падіння штатів», мені здається, е, коли там е, президент Сполучених Штатів забарикадувався в Білому домі, його намагалися звідти витягнути. <laughs> Це, звичайно, великий сарказм, але режисери допускають, е, очевидно, і подібні якісь сценарії. Я трошки скептично до такого ставлюся, звичайно, але якщо у Трампа впаде рейтинг нижче тридцяти відсотків, то його почнуть, звичайно, доганяти. Наступного року, ви знаєте, що вибори до Конгресу, і, власне, це було однією із мотивів, чому його відмовили і розвернули фактично від цього рішення по щодо мит.
Тому що всі прекрасно розуміють, що існують причинно-наслідкові зв'язки. Дуже багато людей, які хваталися за серце, бачачи, як починають сипатися пенсійні фонди, як починають сипатися біржі, і як починають рушитися там багато які капітали, вони розуміють, що замість там нормальної пенсії вони можуть отримати велику, великі страждання і бідність. Тому, звичайно, оцей страх, він три чи чотири дні він панував у Сполучених Штатах Америки, спілкувався з кількома взагалі там своїми знайомими, і вони, якщо чесно, були просто в, які, в якійсь паніці, тому що люди непрості, вони там, один з них інвестбанкір, інший займається нерухомістю, і вони кажуть, ми такого не очікували від Трампа, ми за нього голосували, ми думали, що він, як людина бізнесу, він буде нарощувати якраз там всі якісь прибутки, а не знищувати просто за таким розчерком пера. І дуже багато наляканих людей, тому що вони не знають, як їм діяти. І чи не повториться та сама ситуація, там, умовно кажучи, через два тижні. Тому оця, от, те, що зараз Трампа починають піддавати якісь обструкції демократи, це якраз зрозуміло. Вони намагаються збити конкурента, який наближається до терміну в ста дні, ста днів. Зазвичай в американській традиції до ста днів не критикують президента. А тут ви бачили, що вже навіть пішли серія мітингів, і навіть колишні президенти починають виступати з гострою критикою Трампа. Це теж виходить за рамки тієї політичної культури, яка існувала у Сполучених Штатах Америки. Це означає, що все-таки не все так лінійно, як було раніше. Республіканці також, повторюсь, зараз перебувають в ситуації, коли вони, мабуть, намагаються пояснити якісь речі логікою, і очевидно, що їм не вистачає оцього, оцих знань з овального кабінету, щоб це пояснити доступно і пояснити своїм виборцям. Було кілька, до речі, відео, як приїжджають республіканці на зустрічі з виборцями і не знають, що відповідати на, здавалось би, прості запитання.
Це означає, що тренд може бути досить таки негативним для республіканської партії. При умові, якщо піарщики Трампа найближчим часом не зроблять те саме, якщо ми вже говоримо про фільми, те саме, що у фільмі «Хвіст, Хвіст хитає собакою». Знаєте цей фільм?
Так.
Тобто вигадана маленька переможна війна, там було в фільмі щодо Албанії, тут може бути те саме щось вигадане, продемонстрована сила Трампа. Насправді, я не знаю, з чим він буде виходити за два тижні, з яким він звітом буде виходити до людей. Тому що сто днів – це кінець квітня, не закінчена війна Росії проти України, немає певності, що закінчена війна Ізраїлю і Хамасу, немає розуміння, що буде з Іраном. І оці всі речі, які він там обіцяв за кілька днів повирішувати після свого, своєї інаугурації, вони зараз надають можливості йому так класно розповісти своїм виборцям, що він з усім справився, тепер він повернеться до внутрішньої політики.